Затишно, відкрито і по-родинному. Саме так зустрічає гостей Миколаївський ліцей номер дев'ятнадцять під час Дня відкритих дверей, аби ближче познайомити майбутніх учнів і їхніх батьків з атмосферою навчального закладу. Школа вже понад півстоліття є одним із провідних освітніх закладів міста.
Наша школа, а потім ліцей, вона вже існує п'ятдесят років, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Це найбільша, найбільший заклад в Інгульському районі. Діточок у нас тисяча триста вісімдесят. Наші напрямки в десятих класах, профільних класах – це клас інформаційних технологій, це, е, значить, українська філологія, це природничий блок і це у нас іноземна філологія, де діти вивчають два язики, тобто англійську і німецьку мову.
Школа має гарну матеріально-технічну базу, додає директор. Йдеться про сучасні лабораторії, комп'ютерні класи та простір для розвитку дитини як у науці, так і в творчості та спорті. А питання безпеки учасників освітнього процесу тут серед головних пріоритетів.
У нас є два укриття, і це дає можливість, щоб всі діти наші, то ліцеї, навчалися в першу зміну. Це дуже добре, це влаштовує батьків і дуже класно дітям, тому ми працюємо.
Колектив ліцею – це команда професіоналів. Учителі ретельно працюють з дітьми, аби повністю розкрити потенціал кожного учня. І це вдається, каже вчителька вищої категорії та відмінниця освіти Олена Фартукова.
Вже дуже багато років я працюю в цьому колективі. Е, Колектив дуже е, такий міцний, е, м, люди мають високу кваліфікацію, дуже гарно працюють і дають гарні результати на всіх рівнях е, у нас від е, міського до всеукраїнського. Е, Люди добрі, доброзичливі, порядні, е, висококваліфіковані.
А от активні, цілеспрямовані, з високими результатами у навчанні, спорті та мистецтві – це про учнів ліцею. У цих стінах вони не просто здобувають знання, а реалізують себе вже зі шкільної парти.
Я приймала участь на декількох всеукраїнських олімпіадах. В минулому році я зайняла перше місце на всеукраїнській олімпіаді з історії, а в цьому році я приймала участь на олімпіаді з хімії та теж зайняла друге місце на всеукраїнській олімпіаді з історії.
Олександра – учениця десятого класу. Батьки дуже хотіли, аби їх дочка вчилася у цій школі. А її власна старанність і зусилля педагогів допомогли дівчині потрапити у когорту кращих учнів і стати президентською стипендіанткою.
Я зараз ще думаю про своє майбутнє, поки ще не вирішила з університетом, але я бачу себе в міжнародній економіці.
За словами учениці, для неї дев'ятнадцятий ліцей – це не просто школа, а місце, де знання поєднуються з підтримкою. Тож, на думку педагогів, саме так і формується успішне молоде покоління, тобто завдяки поєднанню навчання і натхнення разом з допомогою батьків і вчителів. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, новини на телеканалі «Март».